32 випускників Мукачівської громади набрали максимальний бал за підсумками національного мультипредметного тесту. Учні проходили тестування з української мови, математики та історії України. 200 балів із двох предметів отримали семеро учнів. Найвищі бали з трьох предметів здобули дві учениці – Христина Фельдеші, випускниця Мукачівського ліцею, та Олександра Мущенко, випускниця першої школи міста.
На мою думку, найголовніше це перед самим тестом не хвилюватися, взяти себе в руки і взагалі відкинути таку думку, що я щось не знаю, я щось не так зроблю, і бути впевненим, я все зможу, і йти з таким настроєм писати тест.
Вчитися, готуватися, готуватися заздалегідь і готуватися систематично.
Олександра Мущенко закінчила школу із золотою медаллю. Дівчина неодноразово ставала переможницею та призером предметних олімпіад, за що була премійована міською радою.
Ну, готувалася з початку навчального року, і в школі ми готувалися, і додатково я готувалася, і приділила багато часу. Готуватися допомагали вчителі в школі, предметники, зокрема класний керівник, вона, ну, вчитель історії. Тому і я додатково займалася вчителями.
Завжди відповідальна та старанна у навчанні. Саме так про Олександру каже класний керівник. Вчителька переконана, саме це й допомогло дівчині пройти успішно онлайн-тестування. Каже, ще троє учнів першої школи отримали по 200 балів з одного предмету.
Чотири учні у нас вибороли 200 балів з математики. Це Саша Мущенко, це доктор Вікторія, Мішко Мирослав і Ревицький Віктор. Ну і Сашка, вона виборола ще 200 балів з української мови і 200 балів з історії України. Щодо підходу Саші. Саша у нас з першого класу учениця, яка відповідальна і дуже старанна.
Зараз дівчина готується до вступу у вуз. Для себе обрала факультет іноземної філології. Окрім Олександри, досягти найвищого результату з національного мультипредметного тесту та отримати по 200 балів з усіх трьох предметів змогла ще одна випускниця нашої громади. Христина Фельдеші із срібною медаллю закінчила Мукачівський ліцей. Дівчина мріє стати хірургом, навчалася в класі з біохімічним нахилом, тож і готувалася до іспитів з інших предметів.
Спочатку готувалася я, звичайно, до ЗНО, і історію не планувала складати. Я готувалася до української мови, математики, англійської мови і біології з хімією. У нас дуже хороші вчителі, і у нас навіть були додаткові уроки Із цих от предметів, з яких ми здавали. І найбільше, напевно, сил приклав вчитель історії, тому що він, коли дізнався, що нам потрібно буде всім здавати історію, він сам запропонував нам якби проводити факультативи. І навіть незважаючи на те, що в країні війна була, ми все рівно онлайн займалися історією.
Загалом цьогоріч в Мукачівському ліцеї 200 балів з одного предмету отримали 13 учнів. Четверо випускників набрали максимальні бали з двох предметів.
Ми дуже горді і пишаємося тим, що 13 учням вдалося отримати максимальний бал, це 200 балів. Із тих 13 одна дівчинка Фельдеші Кристина отримала з трьох предметів: математика, історія і українська мова. Четверо учнів отримали з двох предметів, і всі інші отримали з одного предмету. Тому ми горді за них, раді і бажаємо, щоб їхні мрії втілилися у подальшому їхньому майбутньому житті.
Вчителі пишаються своїми учнями, які, попри усі перешкоди в навчанні, спочатку епідемію ковіду, згодом війну, змогли показати такі високі результати.